Мої шанування всім слухачам Українського радіо. Триває етер на Суспільному. І з задоволенням, з величезним задоволенням представлю нашого сьогоднішнього гостя. Ми перед етером з ним говорили, що не бачилися 12 років. Я поясню чому, тому що висвітлював Олімпійські ігри в Лондоні в 2012-му і зустрічав тоді нашу збірну. Отже, не буду тягнути, як то кажуть, кота за хвоста. Юрій Чебан в етері Українського радіо, безпосередньо в студії, український веслувальник-каноїст, дворазовий олімпійський чемпіон, бронзовий призер Олімпійських ігор, призер чемпіонатів світу і Європи. Юрію, радий вас бачити. Доброго здоров'я.
Доброго дня, вітаю.
Отже, Олімпійські ігри у Парижі стартують. Подія велика. До речі, президент Франції Еммануель Макрон відкриватиме цю спортивну подію, відкрив цю спортивну подію. І багато різних новацій. Зокрема, ми пам'ятаємо, як наші атлети виходили на ось цей такий перший, скажімо, парад, і традиційно атлети йшли. А тут річка Сена, вони мали бути на човнах. До речі, не випадково, про човни ще багато поговоримо. Утім, нашу розмову хотів би розпочати з наступного, з комбінацій і поєднання сьогодення і того, що було раніше. Ви брали участь в Олімпійських іграх і до війни з Російською Федерацією, і вже під час війни. І зараз наші атлети беруть участь під час повномасштабного вторгнення. Згадайте, як тоді було їхати на Олімпіаду, як реагували інші спортсмени, чи запитували? Тому що агресія Російської Федерації, яка розпочалася в 2014 році, Олімпіада 16-го, ну, здавалося, вже 2 роки. Наскільки тоді актуальним було питання агресії, що запитували і чому настільки важлива присутність української збірної 140 атлетів нині?
Вітаю наших слухачів, глядачів. Ви знаєте, для спортсмена поїздка на Олімпійські ігри і взагалі відбір – це завжди хвилюючий момент, тому що це кульмінація всього кар'єрного зростання і пік, можна так сказати, спортивного прояву. І ми стараємось викладатись на максимум своїх зусиль і навіть трошечки більше, тому що ми бачимо, як це цінно для наших вболівальників, для тих, хто залишається в Україні, для тих, хто не відібрався, вони всі спостерігають за спортсменами на Олімпійських іграх. І ми стараємось абстрагуватись від всіх-всіх-всіх таких негативних, знаєте, чинниках, які можуть відволікати від основної мети спортсмена – це здобуття перемоги для країни. В тому числі і от коли сталося, коли анексували Луганськ і Донецьк і Крим в 2014 році, Ми намагались якби толерантніше відноситись, показуючи своє відношення в тому напрямку, що ми як би це правильно сказати, що ми осуджуємо їх дії, але ми все одно притримуємось спортивного принципу, те, що результат має стояти все ж таки в основі спортивний принцип. Але коли зараз оця ситуація, вони, скажімо так, знахабніли і розширили свої атаки до повномасштабного вторгнення, то зараз ми, ну як би так теж правильно сказати, не можемо просто сидіти осторонь, і спортивні змагання – це наш спортивний фронт. От я би так правильно сказав. Це наш спортивний фронт, там, де ми здобуваємо не просто перемоги на змаганнях, там, де ми долаємо нашого суперника, в тому числі і представників Росії і Білорусі. Тому що ми знаємо, що попри ті зусилля, які прикладала вся країна, там і Олімпійський комітет, і Міністерство молоді і спорту, і наш комітет атлетів, попри ті зусилля, що ми прикладали щодо відсторонення, все одно допустили певну кількість, по-моєму, там щось до 20 спортсменів, але це вже гарний результат порівнянню з минулими Олімпійськими іграми.
Чим, на вашу думку, особлива цьогорічна Олімпіада, цьогорічні Олімпійські ігри? Зрозуміло, що це, ну, фактично, чи не топ-подія для багатьох спортсменів, це той шлях, до якого навіть, ну, просто потрапити на Олімпіаду можуть не всі. І працюючи спортивним журналістом, теж, ну, спілкуючись з багатьма спортсменами, це була просто мрія. А ви знаєте на смак, що таке олімпійська перемога. Ну, перша медаль була Пекін, так, 2008. Ну, тоді гатунок цієї медалі був не найвищий, але менше з тим це вже була суперподія. Далі було два золота. І ви увійшли в історію як людина, яка, ну, має дві золоті медалі. І це, ну, просто, ну, я не знаю, з чим порівняти для слухачів. Ну, це супер круто. Це як політ в космос. Щось на кшталт цього. Але я б хотів би, щоб ви охарактеризували саме цьогорічну Олімпіаду. Про ті, які вже були, обов'язково ще згадаємо. Прошу.
Добре. Ну, взагалі-то я би розділив спорт на до і після, тому що Олімпійські ігри, коли були до повномасштабного вторгнення, це був справжній спорт, він був чарівний і такий, як би так сказати, сфокусований саме на Олімпійських іграх, на чемпіонаті світу, на здобутті золотих нагород і так далі. Зараз це питання стоїть вже виживання, це стоїть питання, те, щоб просто виїхати на Олімпійські ігри, це вже перемога для українця, тому що багато спортсменів покинуло країну. Декілька спортсменів, до 500 спортсменів, включаючи і тренерів, загинули, віддали своє життя, боронячи країну. І це дуже серйозні показники, тому що українці в цих умовах намагаються не просто вижити, а ще й показати якісний результат, те, що потребує держава. І в порівнянню з росіянами та білорусами, там, де вони мають всі умови, спокійно собі готовляться, тренуються, навіть і хизуються тим, що у них ніяких обмежень немає, попри все те, що там розказують в ЗМІ, що в них там санкції.
Угу.
Все це повна туфта і фігня. В них все круто, вони їздять на змагання, вони їздять на закордонні збори, вони купують у міжнародних виробників, вони купують інвентар.
Угу.
У них все клас.
І що варто ще зауважити, от згадали ми про 14-й рік, про анексію українського Криму, про вторгнення на Луганщині та Донеччині. І в Криму у нас же ж було багато різних баз тренувальних. Скільки ми втратили важливих об'єктів для тренувань, так само Схід. Я пам'ятаю спілкування з Олею Саладухою, ну вона мало не плакала. Ну, серйозно. І скільки вже під час повномасштабного вторгнення понищено і просто унеможливлено моментів щодо тренування, думаю, ви прекрасно знаєте, спілкуючись з багатьма і чинними спортсменами, і ті, які завершили кар'єру. До речі, пан Юрій і був тренером, головним тренером. Про це ми теж обов'язково згадаємо. Юрію, медалі ваші. Ви ж їх виставили на аукціон і продали. Розкажіть про це розлогіше.
Так, значить, у мене 3 медалі олімпійських, 2 самого вищого гатунку золотого і одна бронзова. Це не просто медалі, це не просто метал, це, ну, по-перше, це результат нашої спільної роботи з командою, з тренером, з масажистою, зі всіма тими людьми, які там вірили. Це відображення тих зусиль, це пів кіло, воно якби увесісто, да, це пів життя.
Це півжиття.
Всім тим, хто думає, що спорт – це здоров'я, я можу <laughs> сказати, що це далеко не так.
О. Ні.
<laughs>
Знаєте, тут треба таку ремарочку коротку. Спорт – це здоров'я, а професійний спорт.
Да, саме так.
Ох, я бачив стільки тренувань спортсменів, це надзусилля. Тож про самі медалі, так, про аукціон.
Так. І коли от в 22-му році постало питання, що робити далі, якось включатися в допомогу, тому що ми пам'ятаємо, що багато, багато людей, волонтерів, прям цілі маси почали там скуповувати пікапи, якісь там дрони, щось допомагати там волонтерити. Ну, я просто не зміг сидіти осторонь, і у нас з нашими колегами, з моїми друзями Сергій Безуглий, Олександр Голубов, який зараз в Національній гвардії, він, до речі, привіз нещодавно теж там цілу купу медалей по ветеранам, змагався на чемпіонаті світу.
Угу.
Ми зробили свій фонд, «Олімпійське коло» називається.
І таким чином ми вирішили зробити крок в напрямку допомоги не тільки військовим, а ще й спортсменам, які там бази розбили ракетами, або розбомбили, там, або просто треба відновити, допомогти. І ці медалі я виставив на аукціон, я їх відправив на американський аукціон саме для того, щоб зібрати максимальну кількість коштів, а не залишати в Україні і з українців збирати, тому що українці і так небагато коштів, вони постійно донатять. Ми зібрали 110 тисяч доларів, які перевели на фонд, і з фонду ми закупили автобус для потреб і фонду, і для потреб молодіжної команди веслувальної. Зараз на Миколаївщині вони їздять на цьому бусі. Ми закуповуємо для них форму, відновили базу в Баштанці, вона зараз функціонує, ми там проводимо змагання. Ну, це таке дійство чудове, я от відчуваю прям натхнення от в цьому процесі, тому що медалі, які здобув завдяки державі, яка мене от підштовхувала, яка мене дала мені от все, що мені потрібно було. І ці медалі я зможу використати знову ж таки на потреби спортсменів, які знову ж таки зможуть привезти медалі в нашу країну. Тобто масштабую цей процес, і от в цьому моменті я відчуваю максимальне натхнення і піднесення.
Перед етером згадували про Наталю Довгодько, теж видатна українська спортсменка, її брат Іван Довгодько теж видатний спортсмен. Ось якраз першу медаль, яку мені довелося, точніше, мав за щастя, за радість і за честь потримати в руках, це якраз медаль Наталі Довгодько, коли вони з дівчатами свої четвірки повернулися. Які це відчуття, коли ви, ну, фактично дотискаєте останні метри на дистанції, а там же ж і швидкість шалена, та й, в принципі, човни йдуть, ну, там сантиметри, може навіть особливо, хоча чи, ну, видно, що ви перші, чи може бути якась там різниця. Ось коли ви розумієте, що там останні метри треба дотягнути, і ви перетинаєте фінішну лінію, і все, усвідомлення олімпійська нагорода.
Ще хотів би зробити ремарку на рахунок минулого запитання. Згадав такий випадок теж, тільки що мені от просто от, як осенило, коли люди дзвонять і кажуть, що той бронежилет зупинив кулю. От ми купили бронежилет батьку нашого веслувальника, який боронить Україну, і він потім дзвонить, каже, ваш бронежилет зупинив кулю прямо біля серця. Ну от уявіть наші емоції, от спортсменів, волонтерів, які от допомагають, які вкладають в цей процес.
Звичайно.
Ми тільки ще більше мотивуємось. Ось.
Повертаюсь до наступного запитання на рахунок оцих міліметрів, отих сантиметрів, які відчуття на фініші. Воно завжди по-різному, тому що не буває двох однакових ситуацій, двох однакових форм, в яких ти перебуваєш в момент старту.
Угу.
Тому треба бути просто завжди готовим до любої ситуації, тому що вони є унікальними.
Здавалося б, човен звичний, дистанція, ну, 200 метрів вже стільки разів була відпрацьована, просто, напевно, не сотні, а тисячі разів, але все одно ці нюанси залишаються.
Завжди залишаються нюанси. От для прикладу скажу, що от ніби човни одинакові, але от в Лондоні мені привезли човен, там такий випадок стався, що я за 2 роки до Олімпійських ігор замовляв човен з дизайном своїм, там все, щоб вони там зробили правильно, проробили.
Угу.
І вони мені привезли човен, але не того розміру, тобто не для моєї ваги. І, ну, була така певна паніка, і буквально за 2 дні до старту, до фінального старту, вони привезли човен повністю новий. І це дуже великий ризик, тому що човен і весло це майже як продовження тебе. Ти, як, знаєш, як малюєш по воді, це як мистецтво.
Ну так.
І не можна просто сісти в інший човен і раз і поїхав. До нього потрібно звикати. Так само і в Ріо. Оцей човен, який я створив, цей дизайн, це було так само натхнення. Кожна деталь там була пророблена, розмальована так, щоб от кожна деталь цього, кожен сантиметр цього човна, він надихав і придавав зусиль.
Ми згадували про наших спортсменів, які цього року беруть участь в Олімпійських іграх. Зрозуміло, що складно навіть було просто потрапити. 140 спортсменів, якщо я не помиляюсь. Чи доречно від них зараз вимагати якогось надрезультату, рекордів, казати, ось нам потрібна медаль в тій чи іншій дисципліні, в тому чи в іншому виді спорту? Чи тут зараз мета у нас дещо інша, дещо інший фокус уваги і дещо інші, ну, наскільки доречно казати, вимоги до наших атлетів?
Я б сказав би, що те, що наші спортсмени відібралися і поїхали на Олімпійські ігри от в кількості 140 представників, це вже для нас перемога в певному сенсі, тому що не всі змогли це зробити. І у цих спортсменів, які відібралися, у них є друзі, які зараз воюють, деяких з них немає вже. І вони тим самим якби самі розуміють, яка перед ними відповідальність.
Угу.
Я думаю, що не потрібно додатково їм це нагадувати. Всі ті, хто поїхав, вони професіонали своєї справи, вони кращі з найкращих. Вони в топі не тільки українського спорту, вони в топі міжнародного спорту. І, звісно, ми від них чекаємо найкращих результатів, але ми будемо раді любому результату. Ми будемо раді, якщо вони використають цей майданчик не тільки для того, щоб завоювати медалі, а для того, щоб розказати про те, що відбувається у нас в країні, для того, щоб зробити якісь мирні акції, стенди, для того, щоб людям відкрити очі, тому що ми знаємо, що увага до України, до української війни, вона згасає в Європі, і потрібно це постійно підігрівати, щоб люди мали актуальну, об'єктивну інформацію якраз від спортсменів, тому що спортсмени, вони як посли миру, вони наші дипломати спортивні, і тому в них набагато більша місія, ніж просто завоювати медалі і привезти їх в Україну.
Юрію, щодо фан-зони, цьогоріч, де вона облаштована, як виглядає, як можна потрапити і що взагалі за активності там будуть?
Ну, зараз у мене немає такої обширної інформації, можу розказати те, що знаю.
Угу.
Зараз планується відкриття саме сьогодні, відкриття фан-зони на ВДНГ. Туди будуть запрошувати, я думаю, всіх охочих, хто хоче вболівати і підтримати нашу національну збірну. Це буде дуже класно. Тому при кожній події спортивній там буде все відкрито, приходите, вболіваєте, підтримуєте, там все є для того, щоб просто туди прийти, не потрібно там додаткових якихось речей брати з собою. Головне, щоб була гарна погода і не було тривог.
Пане Юрію, ви знаєте спортивне життя зусібіч. І як спортсмен, і як тренер. Ось коли ви очолили нашу збірну з веслування, що змінилося? І як, до речі, завжди було цікаво, скільки спілкувався з нашими спортсменами і тренерами, бачите, ніколи не ставив запитання, а що відчуває спортсмен, який вже починає бути тренером, але він фактично, ну, в його підпорядкуванні його вчорашні колеги, з якими вони тренувалися разом. А тут вже ти тренер, тобто ти, ну, даруйте, ну, стаєш таким начальником чи що?
Ну, так, дійсно, це насправді це дуже цікавий досвід, тому що це переломний момент якраз в твоєму житті, в твоїй кар'єрі спортивній, тому що ти сам ментально ще спортсмен, ніби реагуєш, коли бачиш свою дистанцію, у тебе починає автоматично.
Рефлекс, рефлекс.
Я серйозно кажу, я коли бачу, як ганяються 200 метрів, там якісь там <laughs> рагулі, в мене зразу починає битися серце. Ну як так можна?
Хочеться підійти, забрати весло, сказати: слухай, треба так.
Як так можна? Да. Насправді так. І багато знайомих друзів підходять, питають: ну, Юра, як до тебе звертатися, бо ну, ми ж звикли до тебе Юра, а ти вже Юрій Володимирович.
Ну-ну.
Я кажу: хлопці, давайте так, ну, типу, коли ми спілкуємось, ну, особисто там, чи десь неофіційно, то можете до мене звертатись як зазвичай.
Угу.
Але коли це офіційне зібрання, якась там обяви, щось ми збираємось, обговорюємо, якісь там стратегічні, може, плани, тоді треба вже якби виконувати певні субординаційні.
Офіційно.
Так.
Угу.
Але в нас немає такого теми табу, я до цього нормально відношусь, тому що всі ми...
Ви сучасним були тренером, молодим сучасним тренером.
Так.
Це ж в 16-му році, так, ви стали вже тренером?
З 1 січня 17-го.
17-го, тобто Олімпіада 16-го і вже потім.
Так.
Щодо зараз можливостей тренуватися і саме в цьому вашому напрямку, що маємо зараз з базами, що маємо з інвентарем?
Насправді, ситуація у нас в країні щодо взагалі веслувальних каналів не змінилась від слова взагалі.
Угу.
У нас в Україні немає жодного веслувального каналу, на якому ми б могли провести міжнародні якісь змагання, міжнародні регати. Тобто у нас є щось на кшталт таких недобудов, там, де є канал, але нема можливості там перебувати. Там, де є можливості перебувати, там немає водної якоїсь акваторії. Тобто перебуваємо з тим, що є. Ну, на сьогоднішній момент сама актуальна і, скажімо так, сама яскрава точка для того, щоб підготуватися, сама ефективна, це місто Обухів, та база, з якої я неодноразово виїжджав на змагання, на Олімпійські ігри в Ріо, в Лондон і так далі.
Угу.
Там, до речі, зараз готується наша олімпійська четвірка, наша олімпійська двійка, тобто всі олімпійці зараз сконцентровані саме в Обухові. Там є вихід в Дніпро, звісно, ми в Дніпро зараз не виходимо, такої можливості немає, але там річка Стугна, і вона дозволяє повністю перекрити всі потреби, які сьогодні стоять перед збірною командою і перед спортсменами, перед старшими тренерами. Там є дистанція, там туди приїжджають масажисти, лікарі, звідти недалеко їхати до Конча-Заспи, там, де можемо зробити повністю обстеження. Ось. Тому Тому зараз це єдине місце, там, де можна якісно підготуватися.
Угу. Зараз поставлю вам запитання, знову ж таки, свого спортивно-журналістського минулого. І дуже часто спортсмени ображалися на спортивних журналістів, коли ті просили їх сказати там очікування від матчу, очікування <laughs> від того дистанції, яка відбудеться, за яку треба буде пройти завтра, які ми зафіксували чітко, що зараз головні меседжі від наших спортсменів – це актуалізація України, актуалізація мирного питання, як ви слушно зауважили, це спортивні амбасадори нашої держави. Але все ж таки, які медальні очікування, тому що спорт – це змагання, і попри всі виклики хочеться показати найкращий результат, тому що вони йшли до цього багато хто спортсменів все життя. Зараз, на вашу думку, в яких напрямках у нас можуть бути медальні успіхи, яких ви особисто, можливо, змагань, в яких видах спорту очікуєте цього року?
Ну, знову ж таки, ви хочете <laughs> загнати от в якусь кількість, в якісь цифри. Я вам хочу по-іншому сказати. Спорт – це яскрава подія. От можу сказати на прикладі веслування. Не завжди тобі потрібен результат для того, щоб насолодитися от самим спортом. От до прикладу, візьмемо нашу олімпійську четвірку, байдарку.
Угу.
От просто зрозуміти, що це таке. Це екіпаж, 4 людини, 4 різних долі, поєднані в одному човні і об'єднані однією метою. І вони дихають синхронно, вони рухаються синхронно, у них серцебиття майже синхронно. І вони все роблять як одна людина. 4 людини працюють як одна. От уявіть красу цього процесу, як цього дійства. І от якщо ми зможемо насолоджуватись кожним моментом цього дійства, саме всією дистанцією, ми не будемо звертати увагу на програші або виграші, тому що медалі, от знову ж таки, це з мого особистого досвіду. Медалі, всі хочуть медалі, але потім після медалей все згасає, повністю увага падає і все, нічого не відбувається. Люди мають насолоджуватись самим процесом, як ми любимо дивитись футбол, да? Ми любимо дивитися теніс. Є такі види спорту, які ми просто любимо дивитись і насолоджуємось просто процесом, тому що ми відчуваємо причетність, ми знаємо, як все відбувається, ми знаємо суперників, ми Ми ніби граємо в якусь гру, хочемо передбачити результат. Ще раз хочу акцентувати на того, що ми очікуємо саме високі результати від наших спортсменів і будемо вдячні їм за любу нагороду. У нас сьогодні є топові спортсмени, які на слуху, да, і які, скажімо так, притерлися вже всім людям, такі як Жан Беленюк, такі як Верняєв, Білодід, Магучих і всі інші. Але у нас є багато, просто уйма інших спортсменів, темних, як то кажуть, конячок, які також потребують уваги, підтримки і зможуть показати результати. Я більше вірю в них, тому що топи не потребують підтримки такої, як от якраз інші спортсмени. А заздалегідь, знаєте, бо така ситуація буває, коли ти не отримуєш бажаного результату навіть і бронзової медалі. Ти буваєш четвертим або п'ятим. Воно з одного боку, воно так ніби принизливо, а з іншого боку, це топ-5 в світі.
В світі, на планеті, серед мільярдів людей.
Да, але там просто прірва, насправді, просто прірва. Отут ти третій, а тут ти четвертий, просто в прірві, тебе не видно, все. І тобі здається, що твоя кар'єра йде просто в прірву.
Ого, пане Юрію, що стосується підтримки, ось ви про неї згадували, часто там вболівальників у футболі називають 12-тим гравцем, а чи відчувається підтримка, коли на воді? Це ж дещо інше, ну ось окей, якщо це бокс, там є ринг, ну ось там вболівальники, стадіон, футбол, там інші види спорту або в закритих приміщеннях трибуни, ну якось вони близько, а тут на воді. Як вболівальники, ну, взагалі відчувається, коли їхня присутність залежить ж від локації? Ось давайте Лондон навіть той самий пригадаємо.
Ну, щодо, скажімо так, локальної підтримки, є просто, можна розділити її теж, тому що вона по-різному відбувається. Щодо локальної підтримки, там, де знаходиться сам спортсмен безпосередньо, спортивно відбувається подія, і вболівальники приїхали. Так, це відчувається, тому що ти з ними контактуєш, ти з ними фотографуєшся, ти з ними підходиш, вони тебе заряджають своїм позитивом, ти бачиш оці прапори, оці плакати, Юра, вперед, там байдарка, каноє, все, що там вони напишуть, воно, ти бачиш це. В момент старту ти цього не бачиш, тому що ти сконцентрований тільки на своїй дистанції і на своїх суперниках, щоб їх тримати у себе під контролем, щоб ти не відпустив.
Угу.
Ну, тобто повністю концентрація на тій роботі, яку ти маєш зробити.
Ось, але ще є підтримка, яка йде попутньо, тобто тих людей, які залишились в Україні і так само підтримують. Якісь пишуть меседжі, роблять скріншоти, роблять публікації. Це ми з байдаркою, ми скануємо, підтримуємо вас і відчуваємо вашу тривогу, ми посилаємо вам якісь там лучики енергії і так далі. Тобто це теж підтримка. Хтось може вигадати якийсь вірш. Діти малюють малюнки. От мені багато малюнків малювали зі шкіл, там, де малювали каное, там щось, золоті медалі. Ну це круто, це наповнює, це така світла енергія, яка наповнює тебе просто безмежним океаном цієї енергії. Оце от потрібно нам і нашим спортсменам зараз.
Юрію, я дякую вам за участь в нашому етері. Спасибі, що ви знайшли час і можливість безпосередньо завітати. І принагідно запрошую. Багато ще хотілося б поговорити. Можливо, окремо зробимо програму про протидію російським та білоруським спортсменам. Надактуальна тема. До речі, за Жана Беленюка ви згадували, ми свого часу теж робили з ним етер і згадували цей напрямок. Тож за сьогоднішню розмову супер вдячний, дуже приємно.
Дякую вам.
Нагадаю слухачам Українського радіо, з нами зараз перебував Юрій Чебан, український веслувальник-каноїст, дворазовий олімпійський чемпіон, бронзовий призер Олімпійських ігор, призер чемпіонатів світу і Європи. Будьте надалі суспільним.